Якщо взяти, наприклад, область для нашого розуміння, то відповідно в кожній раді місцевій є секретарі. І ось ці секретарі будуть представляти обласну раду. Всі секретарі. Бо вони є в першу чергу представниками від територіальних громад. Це безпосередні представники, які знають проблему кожний в своїй територіальній громаді. Вони спілкуються з виборцями, вони проживають на відповідній території. І вони знають проблематику, що треба робити, і, відповідно, почерговість того, чим треба займатися. І ось ці депутати місцевої ради, вони вже будуть автоматично мати статус депутата обласної ради. І, відповідно, наголошувати про всі важливі питання кожній своїй територіальній громаді. І ось таким чином ці секретарі сформують обласну раду, і ці секретарі рад, депутати обласних рад, вони будуть представляти спільні інтереси всіх територіальних громад. Як, до речі, наголошує Конституція України, це стаття 140, частина 4. Органи місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад, є обласні ради. І ось це буде вирішення питання, дуже просто. І не треба проводити відповідні вибори, витрачати на це бюджетні кошти. Оце, шановні глядачі, є вирішення питання. І, відповідно, тоді можна казати про зміни, про перетворення в територіальних громадах, про вирішення найголовніших, найнеобхідніших питань в територіальних громадах. Бо там є представники, це секретарі рад. І вони будуть вже керувати процесом кожної своєї територіальної громади, наголошувати питання на сесії обласної ради і спільно приймати рішення в інтересах територіальної громади. Ось таким чином, шановні глядачі, можна вирішити це питання. І це буде великий плюс для держави і, відповідно, для місцевого самоврядування. Якщо у вас, шановні глядачі, по цьому питанню є відповідні, можливо, заперечення, можливо, ви хочете дізнатись більш конкретно, або, можливо, є якісь думки у вас, будь ласка, залишайте. Ми казали зараз, як змінити систему формування обласних рад.